Доброго дня! Мене звати Людмила Філімонюк. Я тренер, коуч та психолог Центру особистісного розвитку «Діалог». І зараз я хочу запрезентувати свій новий проект «Пройти крізь час», який складається з трьох тренінгів. Пройти крізь час – це знайомство зі своїм внутрішнім світом, це переосмислення власної моделі поведінки. Пройти крізь час – це викриття себе та своїх масок, які вже не приносять ні задоволення, ні бажаного результату. Пройти крізь час – це переосмислення життєвого досвіду і, як результат, зміни в багатьох сферах життя. Пройти крізь час – це усвідомлення власного стереотипного мислення та рутинного відношення до життя. І на кінець пройти крізь час – це відновлення креативності, спонтанності та творчого потенціалу. Перший тренінг – це мистецтво бути собою. Він про наше сьогодення, про тут і про зараз. На цьому тренінгу ми будемо проводити ревізію нашого життя, а також шукатимемо відповіді на такі запитання. Наприклад, як на що ми спираємося у своєму житті, приймаючи свої рішення, які вірування і переконання є нашою рушійною силою, де ми дозволяємо, щоб нами маніпулювали і в чому ми виграємо в такій ситуації, де і з ким ми дозволяємо порушувати свої кордони, а коли готові стояти до кінця. Також на цьому тренінгу ми перевіримо, на які зміни ми вже готові прямо зараз і сьогодні. Слідуючий тренінг проекту «Сценарій написаний не нами». На ньому ми будемо закривати питання, пов'язані з нашим минулим. А саме з допомогою арт-терапевтичних методик попрацюємо з нашими страхами, залежностями, вірування. Також трансформуємо обмежуючі переконання в ті, що надихають і спонукають до дії. Тільки очистивши власну територію від зайвих речей, на тренінгу «Авторське право на життя» ми будемо створювати картинку нашого майбутнього і перетворювати виснажливий марафонський забіг з перешкодами на звабливу, приємну прогулянку. Створимо бачення власного життя на п'ять років та пропишемо конкретні дії на шляху до нього. Тренінги можна пройти в системі всі три. Це буде більш глибша і результативніша робота та дешевша у ціні. А також, можливо, і по вашому вибору. Кожен тренінг є самодостатнім сам по собі. Додаткову інформацію про мене та про тренінги можна почитати на сайті, на сторінці та у групі «Пройти крізь час» у Фейсбуці. Закінчити презентацію хочу словами Флобера. Майбутнє хвилює і манить нас, а минуле тримає. Ось чому наше сьогодення віддаляється від нас. До зустрічі на моїх авторських тренінгах та у житті. Бувайте! Бажаю кожному, щоб мрії ставали реальністю вже сьогодні.